Казка Братик Лис і братик Кролик. Братик Лис бігав, бігав за братиком кроликом і усіляко мудрував, аби його впіймати. А кролик усіляко мудрував, аби лис його не спіймав. Та ну його, сказав лис. І тільки-но промовив ці слова, аж ось він скаче дорогою. Гладенький, товстенький і жирненький кролик. Постривай, братику кролику, радісно вигукнув лис. Ніколи мені, братику лисе. Мені з тобою потеревенити кортить, братику кролику. Гаразд, братику лисе. Тільки ти з того місця кричи, де стоїш. Не підходь до мене близько. Бліх у мене сьогодні, ой бліх, так сказав кролик. Я вчора з братиком ведмедем бачився, почав лис. Він мені такої прочуханки дав за те, що ми з тобою чубимось. Він каже, ви, каже, сусіди, повинні жити дружно. Я пообіцяв йому, що домовлюся з тобою. Тут кролик пошкріб лапкою за вухом, нібито на радощах. Став і каже: Чудово, братику лисе. Приходь до мене завтра, пообідаємо разом. Нічого такого у нас вдома немає. Але дружинонька з діточками вигадають і знайдуть вже, чим тебе пригостити. З задоволенням, зрадів лис. Ну, то я чекатиму, сказав кролик. Прийшов братик кролик додому, сумний пресумний. Що з тобою, чоловіченьку? Питає матінка крольчиха.
Завтра на гостину обіцяв завітати братик лис, розповідає кролик. Треба нам вуха нагострити, щоб не застав зненацька. Наступного дня братик кролик і матінка крільчиха прокинулись ранесенько, ні світ, ні зоря, і пішли на город. Набрали капусти, моркви та спаржі. Приготували чудовий обід. Раптом одне з кроленят, яке саме бавилося у дворі, біжить і гукає. Ой, мамусю, братик лис іде. Тоді кролик хутенько дітлахів за вуха і посадив їх за стіл. А сам з матінкою крільчихою біля дверей. Чекають на братика лиса. Чекають вони, чекають. Не йде лис. Трохи згодом визирнув братик кролик за двері тихесенько. Дивиться, з-за рогу стирчить кінчик лисячого хвоста. Тоді причинив кролик двері, сів, лапками вуха обхопив і заспівав. Якщо миску кинути, розіб'ється миска. Якщо близько лиса хвіст, значить, сам він близько. Ось пообідав братик кролик і матінка крільчиха, і всі дітлахи, і ніхто їм не заважав. Згодом приходить братик їжак і каже: Братик лис просить вибачити. Він занедужав і не зміг прийти. Просить, щоб братик кролик завтра прийшов до нього на обід. Сонечко піднялося зовсім високо, коли кролик схопився й побіг до домівки лиса. Прибігає, чує, стогне хтось. У двері зазирнув і бачить. Сидить лис у кріслі, весь закутаний у байкову ковдру, а вигляд у нього геть кепський. Поглянув кролик на всібіч, ніде не видно обіду. Миска стоїть на столі.
А поряд лежить гострий ножик. Це ж що у тебе? Курочка на обід, братику лисе? Питає кролик. Так, братику кролику. А яка молода та свіженька, відповідає лис. Тут кролик розгладив вуса та й каже: Ти що, братику лисе, без кропу її приготував? Щось мені у горло не лізе. Курятина без кропу. Вискочив кролик за двері та мерщій у кущі. Причаївся й чекає на лиса. Довго чекати не довелося, бо лис одразу скинув байкову ковдру і за ним навздогін. А кролик гукає йому: Гей, братику лисе, ось я тут поклав на пеньок кропу. Бери хутенько, поки не зів'яв. Так він крикнув і пострибав собі. І лис його не наздогнав. Кінець казки.